Безробіття як соціально-економічне явище вперше виникло у Великобританії на початку 19 століття. Проте до кінця сторіччя воно не мало масового характеру, зростало лише в період економічних криз. Так, у США в 1920-29 роках середня кількість безробітних становила приблизно 2 мільйона людей, а в 30-х – близько 20% осіб найманої праці. Повертаючись з історичного екскурсу до наших днів, в Україні кількість безробітних досить значна, зокрема на Херсонщині. Тут безробіття продовжує існувати, набираючи високі темпи розвитку в певних галузях праці. Так, директор Херсонського обласного центру зайнятості Євгеній Ярашов зазначив, всього у Херсонській області проживає близько 1 мільйона 55 тисяч людей, з яких приблизно 600 тисяч проживає в сільській місцевості, а 400 тисяч – в місті. Серед них лише певна кількість людей працює.
Если говорить по рабочим местам и по числу работающих в сфере деятельности, в сельском хозяйстве у нас работает 128 тысяч населения, значит, в промышленности у нас работает 40 тысяч населения, и потом идет по торговле 96 тысяч, и по системе управления, по чиновничьему брату где-то порядка 30, 26 тысяч человек работает.
Серед основних причин безробіття експерти виділяють структурні зміни в економіці країни, низький рівень заробітних плат, погані умови праці, відсутність перспектив, обмеженість попиту на товари та послуги. Показники безробіття на Херсонщині постійно коливаються, а тому різні. Так, у Херсоні на одне вільне робоче місце претендують 3 безробітних, тоді як в центральній та північній частинах Херсонської області ці показники інші. Наприклад, в селі Іванівка на одне вільне робоче місце претендує 31 безробітний. У селищі міського типу Каланчак 27 безробітних на одне робоче місце. У Сірогозах претендує 10 безробітних на одне робоче місце. А ось у селищі міського типу Верхній Рогачик на одне вільне робоче місце 79 претендентів.
То есть это уже социально, будем так говорить, напряжение.
У ході розмови директор Херсонського обласного центру зайнятості також зазначив, у період сезонних робіт показники безробіття на Херсонщині падають. Однак в інші періоди достатня кількість робочих місць спостерігається на підприємствах малого та середнього бізнесу. Проте й тут є певні труднощі у роботі.
Сегодня рынок образует именно вот малый и средний бизнес. И там занятость очень, очень такая, ну, более-менее она гарантирована. Другое дело, что с ними сложно работать.
Безробіття експерти вважають, з одного боку, важливим стимулятором активності працюючого населення, а з другого – суспільною катастрофою. Не дивлячись на це, воно призводить до значної кількості негативних наслідків, серед яких зменшення рівня життя, зниження кваліфікації працівників, ріст злочинності та багато інших. Як свідченням цього є безліч історичних фактів.